Поселилися лелеки біля хати, на старій похиленій вербі, наче знали птахи ці крилаті, що давно наснилися мені. Біля річечки, в білесенькій хатині, що стояла на краю села, караока, молода дівчина із старенькою матусею жила. Вдень, вночі лелеки все курличуть, день і ніч тривожно так кричать, нібито додому когось кличуть, цю хатину, де живе дівча. Може, і насправді птахи знали, що спіткала дівчину біда, що дівчина хлопця покохала, а його відібрала війна. Воював у прикордонній зоні, вісточки немає майже рік. Він живий, можливо, у полоні, він повернеться, і ця настане мить. Знову осінь листя розкидає з верб, що похилились до води, а дівчина любить та чекає в перехресті болю і біди. Правду кажуть, вірність лебедина, там, де птахи з вічністю живе, як лебідка лебідя дівчина, милого з війни ще й досі жде. Коли сонце в ніч лягає спати, коли вечір землю накрива, дівчина виходить зустрічати, там, біля хатинки край села. Чи не чуєш ти, чи сліз не бачиш, що біжать, як капельки води, у лісочку біля вербців ваших, бачу кожен раз її сліди. Знов лунає голос іздалеку, через кілометри долина, чуєш, милий, як зовуть лелеки, а тебе чомусь уж все нема. Може, і не знаєш, і не бачиш, як курличуть птахи на вербі, як дівчина кожен вечір плаче, як живе у смутку і журбі. Так кохання зосталося жити в серці, у хатинці край села, де лелеки кликали любити, де дівчина з матір'ю жила.